Як швидко опанувати професію та за 3 місяці почати кар'єру в IT? Реклама, що обіцяє тобі з нуля за 3 місяці почати кар'єру в IT, насправді дечого не договорює. Так, дійсно, за 3 місяці ти можеш опанувати деяку базу, але набути практичного досвіду і стати full-stack спеціалістом ніколи. Щоб опанувати розробку з нуля, тобі знадобиться мінімум 7 місяців. При цьому заняття мають бути 2-3 рази на тиждень і мінімум по 2-3 години, плюс додатковий час на виконання домашніх завдань та опанування теоретичного матеріалу. Так, у нас є багато успішних кейсів наших студентів, наприклад, Михайло, який працевлаштувався ще під час навчання, або Дмитро, який перекваліфікувався із железнодорожника у програмісти та отримав job offer через 4 місяці після навчання. Але варто розуміти, у кожного свій темп і свій шлях, і працевлаштування може трапитись як через 2 місяці після закінчення навчання, так і через півроку. Будуй реалістичні цілі та ефективний план переходу в IT. Став плюсик в коментарі, щоб отримати консультацію та розпочати свій шлях разом з командою Level Up.